Вітаю на своєму каналі. Сьогодні розглянемо переміщення бадмінтоніста. Бадмінтоністу доводиться рухатися вперед, щоб відбити валан, який не доліта, назад, щоб відбити валан, який перелітає, також збоку, зліва чи справа, щоб перебити валан на сторону суперника. Зверніть увагу на рух ніг. Ноги у нас виконують поступовий рух. Спочатку короткі кроки, потім широкий. Подивіться, коли повільна зйомка. Короткий рух, потім широкий рух. Переступання ногами йде короткий рух, потім широкий рух. Іноді використовуються підскоки для того, щоб швидше достатися до валану. Також використовуються приставні кроки, випади. Зверніть увагу, що тулуб завжди рухається в напрямку, нахиляється в напрямку, потрібному для удару. Дякую за увагу!